У Черкаській області офіційно зареєстровані понад сто сорок п'ять тисяч внутрішньо переміщених осіб. Про їхню підтримку та зміни щодо виплат грошової допомоги розповіли на черговому брифінгу.
З дати повномасштабного вторгнення Росії на територію України, то до нас перемістилося сто тридцять чотири тисячі внутрішньо переміщених осіб. Серед них двадцять шість тисяч – це пенсіонери, люди похилого віку, десь трохи більше п'ять з половиною тисяч – це люди з інвалідністю, з них двісті п'ятдесят три дитини.
Статистичні дані на брифінгу облдержадміністрації навела Наталія Кравченко, перша заступниця голови О Д А. За її словами, понад дев'яносто п'ять тисяч переселенців зупинились у регіоні на тривале проживання. Переважно мешкають у приватному секторі, а трохи більше двох тисяч громадян перебувають у тридцяти дев'яти місцях тимчасового проживання.
По кожному місцю проживання, тимчасового проживання, по кожному об'єкту складений чек-лист з потребами. Прийнято відповідну постанову Кабінету міністрів, яка регламентує вимоги до облаштування місць тимчасового проживання. Тому ці чек-листи говорять про те, що нам необхідно ще до, як нам необхідно дооблаштувати ці місця тимчасового проживання.
Аби забезпечити дооблаштування таких місць, О Д А залучає міжнародні організації і кошти місцевих бюджетів територіальних громад. До того ж, на грошову допомогу В П О торік виділили понад два мільярди гривень, а двадцять шостого січня Кабмін вніс зміни до постанови, яка регламентує порядок надання такої допомоги В П О. Відповідно до неї виплати автоматично продовжені до першого березня. Надалі умови дещо змінять.
Для прикладу, якщо внутрішньо переміщена особа працездатного віку зареєстрована в центрі зайнятості як безробітні і е, на, знаходиться в процесі е, пошуку роботи, вони також мають право перереєструватися і отримувати е, цю допомогу. Якщо ж людина е, зареєструвалася як в центрі зайнятості як безробітній і е, подалась на допомогу, але протягом шести місяців знімається з центру зайнятості, то таку допомогу вони можуть втратити.
Це рішення має стимулювати працездатних громадян влаштовуватись на роботу, пояснює посадовиця, адже це один із найдієвіших шляхів інтеграції В П О, фінансувати який готові й закордонні партнери.
Практично всі партнери говорять про те, що вони готові долучатися різними проектами для того, щоб допомогти внутрішньо переміщеним особам працевлаштуватися, створити власний бізнес, тобто сам, створити умови для самозайнятості.
За статистикою, з дві тисячі двадцять другого року в центрах зайнятості області офіційно зареєструвались лише чотири і чотири тисячі осіб. Працевлаштовано трохи більше тисячі.
Багато це чи мало? Як на мене, це мало.
Тому е, ми будемо, е, скажімо так, ніхто, жодна, жодна людина не буде залишена з проблемами на самоті, ми будемо різними шляхами підтримувати, але в той же час будемо стимулювати, говорити з, з мешканцями інших областей, які е, мешкають на території Черкащини, щоб вони максимально знаходили собі е, місце роботи.
Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».